На огляді сучасний генератор, який здатен тримати всю хату, і його можна завести навіть пісюном. Додатково розповім, як обрати собі правильний генератор, щоб не переплатити і не лоханутися. Ви на каналі Ivan LIS, тому вже за декілька хвилин будете знати про цей генератор більше, ніж знає сам виробник. І так, BREVIA G P двадцять три нуль нуль I E S на два кіловати. Корейський бренд, виготовлено в Китаї і гарантії два роки. Електростартер, економічний режим, два ю ес бі роз'єма, зарядка для зовнішніх акумуляторів і дві розеточки на двісті двадцять вольт. Також є гнізда для паралельного підключення генераторів. Тут у нас заземлення. Є запобіжник на двісті двадцять, є запобіжник на дванадцять вольт. Офігенний лед дисплей, де ми бачимо мотогодини, напругу, потужність, яка підключена до генератора, частоту мережі і що це? Електронний показчик рівня палива. Ну і звісно, у нас є індикатор мережі, індикатор перенавантаження і індикатор низького рівня мастила. Завести генератор можна у два способи. Перший – дьорнуть за ручку. Ось так. Глушим тільки кнопкою. Бам. Ну і другий, як ви вже побачили, просто тиснемо кнопку і погнали. До речі, в інструкції написано, що на економічному режимі його заводити не можна, але він заводиться без проблем. Після того, як ви вимкнете генератор, треба повернути цю ручку в режим OFF і далі перевести ось цей клапан також в режим OFF. Тепер його можна перевозити, зберігати, і він не буде бздіти бензином. У комплект нам поклали дві вилки, крокодильчики для того, щоб заряджати зовнішній акумулятор, дротики для паралельного під'єднання другого генератора, щоб було не два кіловати, а скажімо чотири. Ось така спеціальна штука, щоб заливати мастило. Я Вася не побачив, вже залив за допомогою шприца. Ну і ось такі у нас тут отверточка і свічний ключик. Свічки, які підходять для цього генератора, бачите на екрані, і щоб до них добратися, треба зняти ось цю криху. Ку-ку, ось там свічка. Вага генератора, в якій залито мастило і там є півбаку бензину, складає двадцять п'ять кілограм. Це для мене забагато, тому я обрав для себе генератор на колесах і з телескопічною ручкою. Люди придумали рычаги і колеса, і треба ними користуватись, тому що в такому варіанті навантаження на руку буде лише шість кілограм. Тепер пересувати генератор стало не складніше, ніж притягнути пакети із сільпо. З цим впорається жінка, дитина і навіть собака. Щоб обслужити генератор, залити або поміняти мастило, почистити фільтр, необхідно буде зняти праву кришку. Для цього треба взяти викрутку із комплекту, відкрутити два ось цих саморіза і відкрутити ще ось цей барашок. Ось це у нас мастило, відкручуємо криху. Тут у нас є Відразу індикатор, можна побачити, що з мастилом все добре. Трохи його сюди, бачите, спеціальна штука, яка, до речі, дуже-дуже зручно. Ось так вставляєте, далі можна підставити якусь ємність і злити масло, поміняти, обслужити. Я вперше таке бачу, якщо чесно, щоб давали таку зручну штуку у генераторах в комплекті. До речі, друзі, перший раз мастило треба буде замінити через двадцять п'ять годин нароботки, а далі міняти кожні п'ятдесят годин. Тому дуже важливо мати на своєму генераторі лічильник мотогодин. Повітряний фільтр знаходиться ось тут, треба відкрутити барашка. Ось так зняти. Тут у нас поролончик, час від часу його витрушувати і через деякий час поміняти за потреби. Генератор до вас приїде з від'єднаною клемою акумулятора. Треба буде зняти ось ці заглушечки, одну тут, іншу тут, і ось так під'єднати. Тобто в будь-якому випадку праву кришку треба буде знімати, щоб залити мастило і під'єднати електростартер. Тут у нас стоїть запобіжник, ось такий здоровецький на шістдесят ампер. Після того, як під'єднали клему і залили мастило, до речі, десь грам чотириста туди влізло, плюс-мінус, треба буде, звісно, залити паливо. Ось так відкручуєте баночку, бачите, там стоїть фільтрик і навіть є якийсь по типу рівень. Залили бензин, переводимо цю ручку в крайнє положення ON і далі маслаємо ручним стартером, доки генератор не заведеться. До того ж, ось цей економічний режим має бути вимкнено. Така процедура треба буде при першому включенні генератора або коли генератор довго стояв. В інакшому варіанті треба буде просто перевести його на ON і нажати на кнопочку. От і все. І так, мірялка, дуйка на один і вісім кіловата, вмикаємо перший режим. Бац! Тут показує нуль чотири, по факту нуль чотири і є, нуль шість, нуль шість. Плюс-мінус однаково. Вмикаємо другий режим. Генератору пофіг, він майже нічого не відчув. І у нас один і шість кіловат, один і шість кіловат, один і сім, один і вісім. Ось це його номінальна потужність. Більше мені і не треба. І так, друзі, для того, щоб зрозуміти, яка потужність генератора саме вам потрібна, вам треба буде купити ось таку мірялку і пройтись по своїм важливим приладам. Мені в першу чергу треба вода, тому я підійшов до скважини, вставив в розрив ось цю мірялочку, бачите, вон там насосик стоїть, і зараз подивимось, скільки він споживає. І так, мій насос споживає один і два кіловата, і є функція подивитися, скільки він споживав при старті.
один і два кіловата при старті також. Ось такий в мене водолейчик, бачите, дев'ятсот сімдесят ватт написано, один і два кіловата споживає. І в нього, очевидно, є якийсь плавний пуск, тому що при старті він не видає ніяких ні два, ні три кіловата, тобто генератор не питання запустить цей насос. Далі йдемо до котла і бачимо, що він споживає лише сто ватт, а при пуску він споживає раз-раз сто вісім з половиною ватт. Тепер холодильник, але треба трошки почекати, щоб запустився компресор. При роботі мій холодильник споживає дев'яносто ватт, а його пікова потужність була пів кіловата. Порахувати неважко: один і два кіловата насос, сто ватт котел, сто ватт ще холодильник із піковою потужністю в пів кіловата, тобто генератор на два кіловата закриває всі мої потреби на сто відсотків. Решта – це переплата за потужність і за кількість витраченого пального, бо чим більше об'єм двигуна, тим більше він споживає бензину і тим більше в нього треба заливати мастила. ю ес бі-порти тут безпонтові, протоколів швидкого заряджання немає. І я взагалі не розумію, на що їх сюди вставляти. Вмикнув собі генератор, вставив нормальну швидку зарядку і заряджай собі свої гаджети. Собі цей генератор я купив в інтернет-магазині електромотор крапка ком крапка ю а і для вас за знижку домовився. За промокодом IvanLis у вас будуть спеціальні ціни. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. А свій старий генератор на два з половиною кіловата я розігрую серед військових і волонтерів. Заходьте в мій профіль, буквально відос вверх, побачите умови розіграшу. Я не знаю, як це сильно треба хотіти варити, щоб працювати без мережі, але така можливість є. Едончик напівавтомат. Тепер по старінки інвертор Кайзер і електрод три міліметри. З електродом на струмі двісті ампер йде важковато, але якщо забор впав, то можна впоратись. Ну і наостанок хочу сказати, що тепер, де б я не був, моя хата завжди буде зі світлом, тому що навіть дванадцятирічна дитина зможе запустити генератор. Давай, Оля, підтягуй.
Ужас.
Хоп. А тепер запускай.
Ужас і кошмар. Мене мучають. Help, мене мучають.
Ось так це працює. Дякую за перегляд.